Піпу, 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 піпу. Алло, доброго дня. Це психіатрична клініка? Ага.
Сідайте, сідайте.
А у нас тут один клієнт є.
Сідайте, пані і панове. Будьте вам все гаразд.
Ну, в нього, ну, дискотека, ангелики крутяться.
Сідайте, не встидайтеся ніколи.
Треба, ну, санітарів, ну, 4, наприклад, штучки.
Я не знаю, як вам.
Я думаю, може 4 справляться.
А, в мене ящик.
Якщо не справляться, то давайте когось більшого за Барсіка.
Що? На ящик.
Якщо буде більше за Барсіка, то так. Або одна дівчина і все. Ну, бо це неможливо з цим знаходитись. Тут постійні дискотеки, гульки, гульбани, крики, шарики дують.
Чимось підкласти.
І я не знаю вже, як це терпіти. Буду дуже вдячна за допомогу. Піп-піп.
Що ви там говорите?
Дуже любив таке.
<laughs> Бля.
А ну горни фотку.
А мені стидно, от мені якось завжди стидно таке. Ну, типу, не те, що стидно, типу, що я його чоловіка знімаю, якось все рівно мені якось є якась повага до чоловіка, що, блядь, ну я буду знімати.
Ні, мені взагалі не було стидно.
Повага до чоловіка.
Ну, типу. Коротше, але я запам'ятав, що тут порнуха, коротше, я не знаю.
А яка там є якась історія в тій порнусі?
Я не пам'ятаю, бра, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що я дивлюся мультик, і в якийсь момент просто мультик переривається і включається жорстка порнуха, блядь. Наскільки там є історія, я вже в дитинстві не дивився. От. Або в мене ще щось було теж, що це, що...
Олена Пан 50 гривень.
Може, вона тобі теж щось записала, бо нема повідомлення тобі.
Ні, то було ж прикол, що це, що типу дивився порнуху цю, і світло вимкнули. І ти не міг касету викинути, коротше, витягнути з відіка. І коли світло включили, воно включилося на тому моменті.
Бля.
<laughs> А я розробив дурачка. Люк, олімпійський чемпіон по шариках, виконує вправу номер 1.
Ми вітаємо цього представника. Бачимо заряджений, бачимо, хоче перемогти, хоче хоч когось задушити з шариків.
З розбігу, стрибок, з місця, вільне падіння.
І так, і що ми бачимо?
Що, воно тут роз'їхалось, блядь, що?
Ба, який стрибок, яке шоу! Це було феноменально, історично. Боже.
Святий Боже, святий кріпкий.
А там є ця херня, що кидається в цей, всередину, там якийсь кадик.
Все є. Не переживай, все є.
<laughs>
Святий Боже, святий кріпкий, прийди, <laughs> помилуй нас.
Хорош.
Чуєш, Кріп, а ти не хочеш приїхати сходити разом в кіно на Атаку титанів, от, і під пледом, типу, дрочити я тобі, ти Шинзо, Шинзо мені, і ми так втрьох дивимося Атаку, от, і так дивимося сцену там, де Ханджі хуярить титанів, як тобі ідея?
Платити 10 тисяч дзені. Розпочинаємо аукціон.
Чудово, діамант мій! Я
Просто, ну, для розуміння, чому це аніме для дітей. Їм потрібно 9 мільярдів. За один раз вони беруть 10 тисяч. Йому треба зіграти 900 тисяч партій в армреслінг. Якщо брати те, що він буде перемагати всіх приблизно за, ну, 3 секунди, це при умові, що там черга стоїть як от до цієї порноактриси, яка з тисячами людей за день може зробити, да? Припустимо, ну, партія в армреслінг, ну, не 3, а 10 секунд. 10 секунд займає, так? Це 9 мільйонів секунд. Ділимо це на 60, це 150 тисяч хвилин. Ділимо це на 60, це 2500 годин. І це все ще в 10 разів менше, ніж ви в'їбали свого життя на доту. Ось і вся моя думка, блядь, переставайте в це грати, займіться життям же своїм.
Візьму участь.
Мене також.
Ivonyak Мут.
Ладно, пікну mid, показую раз. Пікну mid. Одноразова акція, показую. Показую, зафіксуйте, будь ласка. Показую, дивіться. Блять! Ну я перший стрільнув! Та це, блядь, неможливо нахуй, блядь! Go, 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 go! Don't stop, don't stop! Go away, go away! Time, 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 time! Plant you, plant you! Plant! Plant! Fuck you, plant! Ну, я роблю соло, зараз раунд беру, дивіться. Раз. Блять. Блять. Блять, ну пиздец!
Коли шпори грають в полі, я завжди на стадіоні. Коли шпори грають в полі, я завжди на стадіоні.
Що, сьогодні вже буде мінус 3 англійські команди в Єврокубках? Ой, блін, що, сьогодні буде черговий хуй, який ти пососав після того, як, блядь, тебе виїбав в рот твій батя, а потім твій хахаль, блядь? Круто. Ну, 3 так 3, блядь, Бог любить трійцю. Всі, хто пише хуйню про Тотнем, будь ласка, модерація, в пізду, блядь, просто, без роздумів, навіть не думайте, просто видаляйте нахуй, пішли вони в пізду, заїбали мене, блядь, тварі нахуй їбучі.
Потребує багато уваги.
Вообще круто.
В мене шок. Веде OnlyFans.
Це її вибір.
Вище за тебе.
Абсолютно нормально.
Має дитину.
За чужих дітей не буває.
Я так не граю. Ну, ти просто рофлиш, не може бути такого. Не може.
Та в сенсі. Все по факту розклав. Що ні?
А чому в тебе нема дівчини, нагадай?
Сам дивуюсь. Так вийшло. Наразі немає у мене. Ні! Ще гірше зробив. Блять, і він залишився там, а я впав? Я хотів його піймати, щоб він не падав. Він там, я тут. Да.
Поможіть! Поможіть, будь ласочка! Відкривай, давай! Блін, я так довго проходила. Реально. А!
Убила гадіна.
Реально вбила гадіна.
Ти від'їбися.
Та візьми його на ручки, що тобі то коштує?
Я тобі в сраку яблуко засуну і запечу, ти мене поняв? Я тебе роз'їбу, блядь, гранатою. Я тебе ненавиджу. Ти сама противна істота в цій грі. Ти ще противніша, ніж я. Такого тяжко знайти. Їбись звідси, уйди.
Як вона зближує друзів. Блядь. Ой, вибачте, вибачте. Блін, $50. І все через мене. Ёб твою мать, хто нахуй?
Це дід з дробашом. Ні, Дід з дробашом.
Просто.
Так, воно кожен раз ускладнюється.
Як це працює?
Хі-хі-хі, я Іванчика тримаю.
Це не Іванчик, це Рикуня.
Хі-хі-хі. А Рикуньку, маленька така рикунька, легенька, вообще обалдеть.
Рикунька, попукай.
Та я пукаю. Шо, Рикуня, я не думала, що ти так вмієш. Фу. Фу.
Вірончик, іди запусти машину.
Що ти таке їла, Рикуня така маленька, а так пукає.
А що, вкусно?
Вірончик, іди сюди, іди сюди. Вірон, Вірон, запускай машину.
Такий великий. От. Я ж кажу.
Сука! Блять, оце я всрався.
А він ж чує нас.
Угу. Ви, походу, там відкисли.
Через місяць стрім по 50 огірків. Ну, блін, огірки треба, щоб вони це їх хтось запилював, а я, ну, я ж не бджілка. Хто буде мене запилювати?
Боже, блядь. Що ви співаєте? А нехуй співать хуйню якусь.
Давай закидаємо ще одного. Що там, як вам? Кайфуєте? А! Ну пиздец!
До народженого коментувати заходив, і постійно там АКМ розігрується.
Ти що? Алло.
Алло. Алло.
Міші.
Міші, привіт. Міша, привіт. Добрий день. 100 тисяч доларів. Це 10к. В смислі це 10к? Які це 10к? Бо я грав от на цьому. <laughs> А що це? Капель. Це геймерська капелька. Це геймерська капелька.
Мене прийшов тут. Це ти мід зробив? А що нас тут робить, блядь?
Це мувік, це фул.
Ще є. Багато на це проходять.
One Піздець.
Вікно, холодне повітря щодня відчуваю втрату мого світла. Мотори, звуки автівок, замиваю співи платівок. Як же все по-справжньому набридло, хочу знову я вернути спокій. Правда, шкода, що вже все промерзло, та пішло нарешті на покій. Під звуки касет ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела.